Всім привіт! У нас на огляді ось така Мазда сі ікс п'ять. Це дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель. Ось таке авто на таких, подивіться, який кліренс. Це автомобіль майже в максимальній комплектації. На ось таких дев'ятнадцяти дисках. Це є автомат, повний привід. Ще раз повторюсь, дизель. В такому гарному темно-сірому немаркому кольорі. Це рахується один із самих кращих кольорів для цього авто. Ось так авто виглядає. Так можете побачити. Такий автомобіль. дві тисячі тринадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Кузов у нас в гарному стані. Все не знищене, все збережене. Можете подивитися, як виглядає спереді машина. Машинка дійсно має гарний стан. Є лінзи, омивачі, передні парктроніки, асистенти на лобовому стеклі. Зараз покажу він-код, щоб могли перевірити з тої сторони, що там дійсно є оригінальний пробіг. Ось вам він-код автомобіля. Машинка виглядає гарно. На цих дисках це взагалі це одні з найкращих дисків, які є на Мазді. Машинка обслужена, якщо ви можете побачити. Диски, тормозні колодки. Все в чудовому, гарному стані. Також стоїть зимова резина хороша, як спереді, так і ззаді. Ось, можете подивитися. Ну і покажу, як виглядає автомобіль зсередини. Є камера заднього виду, безключовий, на багажник, на все. Ось так виглядає автомобіль ззаді, шторка присутня. Всі фонарі у нас ціленькі. Керлінчик не є затертий, в гарному стані. Тут є ще фаркоп.
Домкрат, всі ключі, все присутнє. Автомобіль пригнаний з Швейцарії. Так виглядає позаду автомобіль, карти, заднє сидіння. Шкіра у Мазди дуже класна, з перфорацією. Тут можна все побачити, як все виглядає, все в чудовому стані. Акустика Bose чи Bose, хто як говорить, по водійському сидінню. Водійське сидіння в оригіналі, не фарбувалось, не перешивалось. Є маленька потертість, але загалом все в чудовому стані. Потолочок теж у нас все гарно. Ось так виглядає. Мультимедіа, це дві тисячі тринадцятий рік. Два ключі. Зроблю запис двигуна. Все чудово. І пробіжимося прибором по лакофарбовому. Автомобіль має один підкрас, друга деталь у нас напилялась, щоб співпав колір. Глушу. Ми беремо товщиномір, прибор, кому як зручно. Ось такий у нас є прибор. Показує у нас і в перевернутому вигляді. І так, починаємо. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто, дев'яносто. Переходимо на водійську сторону. Не є фарбоване. Все є в оригіналі. Так, переходимо на водійську дверку.
Дверка за водієм. Так, переходимо до заднього крила. Погано проставив. Ось так. Стойка на даху. Все є оригінал. Машинка дійсно гарний вигляд має. Гарний збережений стан. Видно, що машини пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі. Так, переходимо до кришки багажника. Не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано. Все є в оригіналі. Так, у нас фарбовано це заднє крило, арка. Ми її робили, у нас є фото, як ми робили, і напиляли на ось цю дверку. Теж є фото, відео, фіксація, що як робилось. Показуємо. сто вісімдесят вісім, сто шістдесят вісім, триста сімдесят два, сто дев'яносто два, п'ятсот сімдесят один, сімсот сорок дев'ять, п'ятсот десять, двісті сімдесят шість. Робили ось цю арку, напиляли аж сюди. І по задньому, задній дверці. Тут напиляли, щоб співпала фарба. Напиляли фарбу і злаковували. Ось так. Оце два елементи фарбовані. Далі все в рідній оригінальній фарбі. Це все, що по цій стороні. Все зроблено досить добре. Ніякого погрішності там немає. І переднє крило. Останнє.
Все, ось так автомобіль виглядає. Автомобіль в дуже гарному стані, по ходовій все добре. Хто бажає придбати ось такий автомобіль, тоді звертайтеся до нас. Ще раз повторюю, це є два і два дизель, повний привід, автомат дві тисячі тринадцятого року, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу оригінального. Це майже максимальна комплектація. На зимовій гумі, на дев'ятнадцяти дисках. Всім дякую.